Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Гостро-солодкі соуси ніколи не втрачають свою популярність. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом приготування кращого соусу з перцю чилі з приємним, м'яким та в міру гостро-солодким смаком, який ми щорічно готуємо на зиму і вам рекомендуємо. Його ви зможете куштувати як одразу ж, так і закривати. Він довго зберігається. Отож, нам потрібно 20 штук свіжого червоного гострого перцю чилі, який добре миємо та висушуємо, щоб не було зайвої води. Вибираємо тільки червоний, щоб наш готовий соус мав гарний приємний колір. З 20 штук беремо 5 перчиків, відрізаємо плодоніжки і нарізаємо кружельцями, разом з серединкою та зернятами, а інших 15 будемо чистити. Тобто ви берете перців 1/4 від вашої порції, щоб соус не виїдав очі, а був приємним та легким. Саме в зернятах зібрана гострота, і насправді, якщо додати всі зернятка, тоді ви цей соус їсти не будете, ну бо просто перець гострий і багато його не з'їси. Складаємо у чашу від блендера. Повірте, коли ви приготуєте власноруч цей гостро-солодкий соус, вам більше не доведеться його купувати в магазинах. Ви просто не захочете це робити. Наш домашній соус вийде набагато смачніший. Тепер більшу частину перцю очищаємо. Відрізаємо плодоніжку, ось так розрізаємо і за допомогою чайної ложки забираємо серединку зернятками. Виходить ось такий чистенький перець. Таким чином очищаємо всі. Якщо у вас ніжні руки, обов'язково вдягайте рукавички. А якщо є можливість, готуйте, як ми, на свіжому повітрі. Соус буде гостро-солодкий, і та кількість зернят, що ми додаємо, буде достатньою для підсилення його смаку. Він вийде такий більш лайтовий, тобто буде приємним та легким. Звичайно, якщо ви любитель дуже-дуже гострого, тоді можете зернят додати більше, але і без них він досить гострий. Тепер всі очищені перчики нарізаємо так само. Ця заготовка гостро-солодкого соусу є незамінним інгредієнтом для м'яса, риби, птиці чи овочів. Додавши невелику крапельку запашного соусу, змінюється страва як за зовнішнім виглядом, так і за смаком. На відміну від покупних соусів, приготовлений в домашніх умовах не містить консервантів, хімічно створених ароматизаторів і загусників. Все відправляємо у чашу блендера. Далі часник очищаємо від лушпиння дві головки. Великі розрізаємо навпіл, щоб було зручніше їх перебивати, і відправляємо до перцю. За допомогою блендера все подрібнюємо буквально декілька хвилин. Нам не потрібна каша, так щоб в результаті ви отримали де-не-де невеличкі шматочки перцю.
Аромат настільки міцний, добре, що погода дозволяє це робити на свіжому повітрі. Якщо ви готуєте в кімнаті, старайтеся їх глибоко не вдихати. Перекладаємо у підготовлену каструлю з товстим дном, в якому будемо його варити, щоб нічого не пригоріло. Соус гострого перцю і чеснику зробить будь-яку вашу страву смачнішою й ароматнішою. Ось така виходить чудова маса, в якій проглядаються невеличкі шматочки червоного перцю. Включаємо мінімальний вогонь, відразу помішуючи, додаємо 1,5 столової ложки солі, звичайної. Додаємо цукор 500 г, розмішуємо, щоб він повністю розчинився, набув рідкого стану. Якраз цукор допоможе збалансувати смак соусу, розбавить концентрацію гостроти, зробить його солодкуватим, приємним до споживання, більш м'яким. Такий соус легко смакує. Коли його їси, відчуваєш гостроту, коли перестаєш, не відчуваєш. Вся сукупність інгредієнтів дає нам ідеальний смачний соус, який ви будете їсти з задоволенням. Тепер додаємо сюди винний оцет 500 мл, вливаємо і перемішуємо. Ми використовуємо наш домашній, який готуємо самі щорічно, адже це просто і набагато корисніше. Посилання залишу під відео, переходьте та переглядайте. Можна взяти не тільки винний, а й яблучний перевіреного виробника. Варимо на повільному вогні. Оцет буде випаровуватися, в результаті залишиться легенька його кислинка. Далі у підготовлений кукурудзяний крохмаль, тут 4 столові ложки, лиємо 200 мл холодної води і розмішуємо його добре. Крохмаль забезпечить більш ніжну консистенцію соусу та зробить його однорідним. Вливаємо тонкою цівкою у перець, помішуючи, щоб не було грудочок. Для соусу краще використовувати кукурудзяний крохмаль, він надає йому гладку структуру, робить помірно густим, не занадто. Доводимо до кипіння і декілька хвилин, приблизно хай 3, покипить. Загальний час варіння соусу становить 15 хвилин. Виходить ось така чудова консистенція соусу, просто ідеальний, прозорий, як джем. Соус має гарний, приємний насичений колір, надзвичайно красивий. Коли ви його спробуєте, то зрозумієте, що смачнішого ви ще не готували і не смакували. Соус з гострого перцю, як бачите, дуже легко приготувати в домашніх умовах. Виходить відмінний додаток до страв.
Потрібно розуміти, їсться його мало, щоб смак був приємним. Соус виходить смачним, в міру пекучим, має виразний гостро-солодкий смак. Ним можна сміливо дивувати своїх гостей, адже такий смак не в кожній сім'ї зустрінеш. Він виходить гостренький, солоденький, коли його пробуєш, відбувається гарячий зрив смаку. З таким соусом будь-яка ваша проста страва вийде яскравою та незвичною. Його ви можете додавати в всілякі гарніри, заправляти салати і піцу, до м'яса, чайну ложечку додавати до борщу. Дуже добре поєднується з шашликами. Переливаємо в підготовлені сухі, чисті, стерилізовані та зручні баночки наш соус. Повірте, кращого домашнього соусу ви точно не смакували. Закриваємо теж стерилізованими кришками. Соус зберігаємо в холодильнику. Неймовірна смакота. Основною перевагою даного соусу є його прозорість. Погляньте, як він красиво виглядає, як гарно ллється. На тарілоці добре видно, яка в нього чудова консистенція. Якщо ви полюбляєте соуси даного виду, це просто знахідка для вас. Ви оціните, який у нього прекрасний колір. Крім цього всього, є ще невеличкі шматочки перцю, які його тільки роблять більш привабливим. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Любіть та цінуйте своє українське, це завжди на часі.